Святитель Григорій Палама – це не лише історична постать, але й взірець для кожного з нас. Його життя – це історія про те, як можна поєднувати глибоку молитву, богословську мудрість і служіння людям. Він залишив спадок, який надихає нас сьогодні: вчення про ісихазм, духовну практику внутрішньої молитви, яка веде до пізнання Бога через благодать. У XIV столітті святитель мужньо захищав православне вчення від нападок Варлаама Калабрійського, який заперечував можливість пізнання божественного світла. На Константинопольському соборі 1341 року вчення святителя Григорія було визнане православним, що стало великою перемогою для церкви. Але святитель Григорій – це не лише богослов, це також приклад смиренного служіння. Навіть будучи архієпископом, він продовжував вести подвижницьке життя, 5 днів на тиждень проводив у молитві, а вихідні присвячував людям, служив літургію і проповідував. Навіть у полоні у турків він не припиняв свого служіння, продовжуючи нести світло Христової віри. У цю другу неділю Великого посту згадаймо життя святителя Григорія Палами. Нехай його приклад надихає нас глибше зануритися в молитву, зміцнити свою віру та знаходити Бога у своєму серці. Адже, як навчав святитель, саме через молитву і внутрішнє зосередження ми можемо пізнати божественну благодать. Чи знали ви про святителя Григорія Палами раніше? Як його життя та вчення надихають вас? Діліться своїми думками в коментарях.